Saving the ocean by buying new recycled products?
Рятувати океан, купуючи продукти з вживаного пластику, наприклад, ось ці. Чудово, хіба ні?
Brilliant, right?
Right now and at scale, there's no such thing as recycled ocean plastic.
Не буває переробленого океанічного пластику.
So is recycling ocean plastic actually doable, or is it just another lousy greenwashing method that companies throw at us?
А й справді, чи можливе друге життя пластику з океанів? Чи це банальний, нічим не підкріплений маркетинг?
If you go shopping today, recycled products are literally everywhere, and the holy grail is recycled products from the ocean.
Ви точно бачили під час шопінгу етикетки зроблено ресайклінгом, а най-найкрутіше зроблено з пластику з морського дна. Coca-Cola дуже, дуже любить використовувати океанічний пластик у своєму маркетингу. Adidas теж.
I mean, these ads really make me believe that I can save the ocean by drinking a Coke or buying a new sneaker.
Ось кеди Ocean Ultraboost. Реклама переконує, що я можу справді врятувати море, якщо я куплю нові кеди або вип'ю колу.
But once you start looking into it, there isn't really that much collecting of actual ocean plastic going on.
Але якщо придивитися ближче, виявляється, що там лише частинка пластику, який дійсно виловлюють з моря. Якщо пластик потрапляє в море, зібрати його звідти дуже складно, навіть той, що біля морської поверхні.
You really wish it would be this easy, but surprise, it's not.
Добре було б, якби було все так просто, але, сюрприз, це зовсім не так.
Not even close.
Звичайно, можна задіяти човни, які будуть виловлювати пластик, але це дуже дорого. Мільйони тонн пластику вже у морі, більшість човнів збирають щонайбільше дві тонни на день. Важко це дається навіть проєктам, які отримують мільйони доларів субсидій. Цей шланг мав виудити дев'яносто відсотків пластикових відходів з моря. Не спрацювало. Його тепер використовують у річках. А коли океанічний пластик на поверхні, потрібно розділити десятки різновидів, як ці риболовні сітки, які професорка Гіліан Герке хоче переробити на сировину для свого дослідження. Це вдалося.
Well, this works.
Що тепер?
Right, let's see what we got.
Ця купа вже розсортована, але все ще хаотично. Треба розділяти далі.
We take the blue ones.
Нам потрібні
We want the blue ones.
Okay, let's put
блакитні.
Окей, блакитні ліворуч.
blue on the left-hand side.
Сортувати сітки за фарбами – гаразд. Але для ресайклінгу ми повинні ще подрібнити їх.
Blue one.
Та ці сітки дуже витривалі.
It's really like your scissor made out of wood.
Таке враження, наче ці ножиці з дерева.
Even recycling the stuff that we throw in our bins is pretty, pretty hard, like I found out in my last video.
Навіть ресайклінг звичайних побутових відходів важкий. Я демонстрував це у своєму останньому відео.
But this is a really different ball game.
Але це ще важче. Адже, перш за все, пластик у морі змінюється під впливом солі та сонячного світла. Він стає зовсім іншим, ніж був спочатку.
Okay, next step would be get rid of dirt.
Наступний крок – позбутися бруду.
Oh, yeah.
You see?
Якщо всередині мізерні піщинки або уламки ракушок, такий пластик ресайклінгу не піддається.
Round about five percent impurities a recycler can work with.
Ресайклер може переробити близько п'яти відсотків забруднень. Якщо ми надаємо цей матеріал комусь, хто робитиме з нього гранули, він ставить умову – не більше п'яти відсотків забруднень.
So if we give them the material to somebody who um, makes pellets out of it, they say not more than five percent impurities.
А це дуже і дуже чисто.
That's pretty clean.
Навіть після промислового очищення мікроскопічно маленькі піщинки все одно можуть залишатися. Ось чому продукти часто складаються з морського пластику та інших перероблених матеріалів.
Which is why in a lot of cases, products contain a mix of ocean plastic and other recycled material. But the ocean plastic can only be a tiny, tiny fraction of this blend, but the ads still look like this.
А океанічний пластик може при цьому складати мізерну частку. Реклама ж подає все навпаки. Усі ці продукти робляться з нейлону фірми Econyl. Фірма позиціонує свою тканину так, наче вона зі справжнього морського сміття, як от з таких загублених рибальських сіток.
Things that are marketed made from Econyl, which are called made from marine litter or made from ghost gear.
Вироби Econyl рекламуються таким чином, немовби їх виготовляють з морського сміття або з цих сіток, але у продуктах дуже-дуже мала частка риболовних відходів, менше відсотка або навіть одна десята відсотка.
And there is literally no ghost gear in these products, or very, very, very little. Less than a percent, less than a per mil maybe.
Морська екологиня Андреа Штольте вже кілька разів контактувала з Econyl через цей сумнівний маркетинг.
В одному з мейлів Econyl написала мені, що лише маленька частина її тканини складається з океанічного пластику.
Для наступного кроку з ресайклінгу ми використали підготовлений заздалегідь матеріал, інакше б ми різали цілий день. З цих пластикових гранул було виготовлено відкривач листів.
So this is the final product.
Наш кінцевий продукт.
Um, and after all these steps you have just seen with us, you can imagine how expensive such an opener then in the end is.
Після усіх цих кроків, які ви бачили, ви можете собі уявити, наскільки дорогим є цей декоративний ніж для відкриття листів.
Um, I would say one, uh, round about two hundred euros.
Десь так близько двохсот євро.
two hundred euros.
двісті євро?
Handmade. It's really each step handmade.
Так, це ж повністю ручна робота.
А ці продукти не ручної роботи. Їх виготовляють промисловим шляхом, але вони коштують приблизно як продукти не з морського пластику. Це можливо, якщо використовується дуже мало пластику або якщо він у реальності походить не з моря.
Right now, and, and at scale, there's no such thing as recycled ocean plastic.
Нині загалом немає ніякого переробленого океанічного пластику.
Це Рафі Шайер, він міжнародний продавець так званого навколоморського пластику. Мається на увазі пластикове сміття, яке знайшли на відстані до п'ятдесяти кілометрів від узбережжя і яке, ймовірно, колись потрапить у море, здебільшого у країнах з поганою утилізацією сміття.
And when you dig a little or way, way deeper, you'll find it a lot on companies' websites.
Найуважніші з нас можуть знайти це поняття на веб-сторінках багатьох компаній. Пластик з суші, але з території неподалік від узбережжя. Він є скрізь.
This makes it a lot easier to collect and process than plastic that has actually been in the ocean, so it's cheaper.
Його набагато простіше збирати та переробляти, ніж пластик, який справді був у морі, а головне – дешевше. Скільки коштує одна тона звідси? Новий пластик коштує сімсот шістдесят два євро за тонну, пластик з ресайклінгу – близько вісімсот сімдесят євро, ціна пластику з суші поблизу моря – десь близько дев'ятисот двадцяти євро. І все ж порівняно зі справжнім океанічним відносно дешево. Згадаймо ніж для листів за двісті євро. Собівартість стає набагато вищою, якщо задіяти реальний океанічний пластик.
There is no need for brands to overreach their marketing beyond what is such a powerful story of cleaning up our coastlines and supporting coastal communities.
Для підприємств немає причин маніпулювати з маркетингом. Очистка узбережжя нам так чи інакше до серця. Навіщо створювати враження, що пластик з моря?
Why do we have to pretend that it's actually coming out of the ocean instead of just saying what it is and delivering to customers on our promises?
Треба просто бути щирими і постачати, що обіцяєш.
Adidas продають свої кеди Ocean Ultraboost як зроблені справді з океанічного пластику, хоча насправді вони зроблені з пластику з місцевості поблизу моря. Навіть невеликим підприємствам складно з'ясувати, звідки походить їхня пластикова сировина. Німецький виробник рюкзаків Got Bag стверджує, що його продукція зі справжнього океанічного пластику. Вони співпрацюють з рибалками, які піднімають його з морських глибин. Але цей етап виробництва досі не сертифікували, тож хто знає, чи справді йдеться про океанічний пластик.
What we do know, recycling only works as a last resort, and using ocean or ocean-bound instead of virgin plastic is a small win for the environment.
Для підприємців ресайклінг лише остання альтернатива, але вилучати пластик з моря або з місцевості поблизу моря замість виробництва нового – це все одно виграш для довкілля, хоч і не такий, як прагнуть нас переконати окремі компанії.
Just not as big as some companies want you to believe. So really look closely at what you're buying.
Отож будьте уважні до того, що ви купуєте.
Read the fine.
Читайте написане маленьким текстом, не бійтеся ставити незручні запитання, інакше ваші добрі наміри так і залишаться намірами.
Yes, be that annoying person. Embrace it. Otherwise, your good intentions will probably just stay that. Okay.